Вашу увагу, що в роздаткових матеріалах є одна сторінка, так би мовити, шпаргалка з визначенням, що таке екополітика, як розуміється робоча група і як ми розуміємо громадську оцінку екополітики. Бо з тих матеріалів, що надходили, часто було, що люди, ну, просто на всіх цих зібраннях треба давати якісь внесок, і це часто була розповідь про свою діяльність. Діяльність громадської організації – це добре, але тут треба найбільшу увагу приділити діям держави і спробувати оцінити, правильні вони чи неправильні, відповідають вони законам і Конституції, чи йдуть в розріз. Ну і також не все ж в законі, інколи громадська думка досить ясна, але державні органи можуть діяти в розріз нею. Так що, будь ласка, цей матеріал тримайте під рукою і періодично заглядайте. Всі ви можете дати дуже багато для покращення нашої доповіді. Я розумію, що, на жаль, у вас не було змоги це прочитати, і вже після цієї зустрічі у вас буде можливість прочитати уважно і дати зауваження в письмовому вигляді. Але у тих випадках, коли ви по структурі нашого обговорення ви будете бачити, що <clears throat> зараз обговорюється те, що ви можете дати внесок, будь ласка, давайте. Ну і, в принципі, є чотири типи інструментів політики. Закон або нормативний акт, інформація екологічна, значить, аналітична, фінансова, різна інформація. Третє – це <clears throat> інституційне кадрове питання. Десь когось треба зняти, якусь установу закрити, відкрити іншу. Говоріть про це, коли будете бачити, що є недоліки. І останнє – це фінансування. На щось гроші потрачені розумно. Я буду дуже вдячний, бо я за цей розділ відповідаю, коли ви дасте хоч десь 500 гривень потратили розумно і цього хорошого. Десь нерозумно. І про це теж треба говорити. Але <clears throat> от в цих чотирьох площинах, повторюю, нормативи, інформація, інституційне кадрове забезпечення і фінанси, от, і має адресуватись наші пропозиції, зауваження, критика.